Як не вмерти від перевантаження, запитала мене підписниця. І воно начебто перебільшено звучить, це питання, але все дуже серйозно. Померти від перевантаження фізичного, психічного дійсно можна, захворіти можна, захворіти і померти потім можна, якщо дійсно ресурси організму виснажені до такого ступеню, що вже організм відмовляє. Тому дійсно це питання важливе. Отже, що можна зробити і що потрібно робити, коли ти відчуваєш перевантаження? Логічно було би сказати, не перевантажуйся, але якщо твої життєві обставини такі, що ти не можеш цього не робити, то дам кілька рекомендацій. Якщо це є можливим, то тут важливо першочергово знизити важливість цієї події. Ну, дуже часто ми роздуваємо важливість чогось, що насправді не є настільки важливим, наскільки воно нам здається. І ця важливість у нас забирає найбільшу частину, мабуть, енергії. Далі, розбийте задачу на етапи, на частини, бо коли ми сприймаємо якусь задачу великою, а себе маленькими, вона також сприймається як щось, що неможливо, практично неможливо виконати, але це дуже важливо виконати. І це забирає, знову ж таки, нашу енергію, бо це так само про те, що ми перебільшуємо величину цієї проблеми. Коли ви розбили на частини цю задачу, цю проблему, то ви могли помітити, що якісь елементи, якісь частини ви просто фізично потягнути не можете. Ви в чомусь некомпетентні, ви фізично не можете щось виконати, і це потрібно визнати. Відповідно, коли визнання стається, то приходить наступна думка, хто це може зробити і хто може допомогти мені в цьому питанні. Тобто ми підключаємо допомогу в тих питаннях, в яких ми не можемо справитися. Ну і навіть якщо ми можемо в питаннях якихось справитися з чимось фізично, але в нас немає часу, немає сил, можливо, ми вже себе погано почуваємо, бо перевантажилися, то необхідно, просто необхідно підключати ще когось. Бо ми ж такі, що ми боїмося просити, це ж так соромно, це ж я буду слабою, якщо я когось щось попрошу, бо це ж я визнаю свою слабкість. Ну і останнє, про що я завжди кажу, припиніть гнобити себе, бо у вас ще й до себе завищені очікування, бо це ви маєте з усім справлятися, а ні, не маєте.